У ботанічному саду Одеського національного університету імені Мечникова розквітли деревовидні півонії. Їхнє цвітіння триватиме близько півтора тижні. Рослини бачили наші кореспонденти. Подробиці у сюжеті.
Деревовидні півонії, бузок і барбарис у ботанічному саду Одеського національного університету Мечникова ці рослини на піку цвітіння. Директорка саду Людмила Левчук пояснює, після затяжних посух цьогорічні опади подовжили квіт рослин.
Зараз пора цвітіння деревовидних піонів, і це дуже гарне видовище, тобто в них дуже багато є забарвлень, білі, рожеві, темні, це дуже гарно виглядає. Величезні квіти, оскільки в цьому році дуже така гарна погода для рослин, багато дощів, тобто ми не звикли до такої дощової весни, і тому рослини дуже гарно в цьому році виглядають.
Так, в ботанічному саду квітнуть кущі барбарису і бузку. Саджанці останніх привезли з Київського ботанічного саду.
Багато ще інших кущів зараз цвіте, багато, багато калин цвіте, керія цвіте зараз, дейція, хеномелес ще цвіте, що можна побачити цвітіння.
Неля Ніколаєва розповідає, попри дощ, прийшла до ботанічного саду за натхненням. Любить проводити тут час з дітьми й онуками.
Мої любимі квіти, мої гортензії. І я в даний час прийшла купувати гортензії.
Вікторія Гапчук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.